Дещо порівняємо різні підходи до виготовлення запчастини, як ви бачите, торгової марки поліпро. З однієї сторони звичайний внутрішня втулка, з іншої сторони воно залите до кінця. Як ми бачимо, товсто, товстий метал і сайлентблок відшліфований, повністю гладенький шліфований. ПоліБуш підходять дещо по-іншому до виготовлення своїх запчастин. Вони металеву частину покривають оцинковкою, внутрішню і зовнішню. Як ви бачите, на сайлентблокі поліпро ніде не слідів праймера нема, нічого, ніяких не підтікань, ніяких. В общем, дуже чистий сайлентблок. В ПоліБуша е, видно праймер, але це абсолютно не критично, ні, нема ні, ні, на, ні на що це не впливає. От, сайлентблоки оцинковані, тобто у кожного з виробників є певні свої особливості, і інженерні рішення вони використовують інші, і, як ви бачите, загальні такі також загальна форма також дещо відрізняється. Але різницю в, скажімо так, довготривалості використання одних і інших запчастин ми зможемо відслідковувати вже на прикладі свого автомобіля. Задній правий нижній важіль замінили сайлентблоки виробництва поліпро. Зараз будемо ставити. Відповідно, ліва,